Милостиня є цариця доброчесностей, котра дуже швидко підіймає людей на саме небо і найкраща заступниця наша. Велика справа милостиня. Тому й Соломон вигукував: «Плід людини – її милосердя». Приповідок дев'ятнадцять двадцять два. Великий політ у милостині. Вона розсікає повітря, минає місяць, підіймається вище променів сонячних, сягає до самих небес. Але й там вона не зупиняється. Навпаки, проходить і небо, обтікає і соньми ангелів, і лики архангелів, і всі небесні сили, і предстає перед самим престолом царським. Навчися цього з самого Писання, котре говорить: Корнилію, твої молитви і твої милостині піднялися перед Богом. Діяння десять чотири. А слова «перед Богом» означають ось що: хоча у тебе багато гріхів, але якщо милостиня твоя заступниця, то не бійся. Жодна з небесних сил не зупинить її. Вона вимагає обов'язку, тримає у себе в руках власне рукописання. Це голос самого Господа, що хто зробив одному з моїх братів найменших, той мені зробив. Матей двадцять п'ять, сорок. Таким чином, скільки би не було у тебе інших гріхів, твоя милостиня переважає всі. Хіба не знаєш у Євангелії притчу про десять дів, які, не маючи милостині, хоча й трудилися в дівоцтві, залишилися поза шлюбним чертогом? Були, говорить Писання, десять дів, п'ять нерозумних і п'ять мудрих. У мудрих був єлей, а в юродивих не було єлею, тому їхні світильники стали гаснути. Прийшовши до мудрих, нерозумні сказали: «Дайте нам єлею з ваших посудин». Матея двадцять п'ять, один, вісім.
Соромлюся я і червонію, і плачу, коли почую про діву нерозумну, червонію, коли чую, що вони названі так після такої великої доброчесності, після подвигів дівоцтва, після того, як вони злетіли тілом на небо і змагалися з небесними силами, перенесли жар і подолали полум'я пристрасті. Вони названі нерозумними і справедливо, тому що, зробивши велике, переможені були малим. І прийшли, сказано, нерозумні, і сказали мудрим: «Дайте нам єлею з посудин ваших». А ці відповіли: «Не можемо дати вам, щоби часом і нам, і вам не забракло». І зробили вони це не через жорстокість і не через злобу, але через скрутні обставини часу, тому що очікуваний був жених. Були й у нерозумних світильники, але у світильниках мудрих був єлей, а в тих не було. Адже дівоцтво є вогонь, а милостиня єлей. Тому як вогонь гасне, якщо не буде для нього підливатися єлей, так гасне і дівоцтво, коли немає милостині. Дайте нам єлею, сказали нерозумні, з посудин ваших, а розумні їм у відповідь: не можемо дати вам. Сказано не зі злості, а зі страху, щоби часом і нам, і вам не забракло. Якби нам, коли всі ми намагаємося увійти, всім не залишитися поза чертогом. Підіть краще і купіть у тих, хто продає. Хто ж продавці цього єлею? Бідні, котрі заради милостині сидять перед церквою. А за скільки продається він? За скільки хочеш. Ціни не призначено, щоби ти не посилався на бідність. Скільки в тебе є, за стільки й купи. Є в тебе монета? Купи небо не тому, що небо дешеве, але тому, що Господь людинолюбний. Немає в тебе і монети? Подай кухоль холодної води. Хто напоїть, як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Матея десять сорок два.
Предметом купівлі й продажу небо є, а ми не турбуємося. Дай хліб і візьми рай, дай мале і візьми велике, дай смертне і візьми безсмертне, дай тлінне і візьми нетлінне. Якщо би був ярмарок, і на ньому продавалися би дешево і у великій кількості харчі, і багато чого можна було би продати за малу ціну, чи не розпродали би ви майно і, залишивши все осторонь, чи не взяли би участь у тому торзі? І ось де тлінне, там ви показуєте стільки ревності, а де йдеться про безсмертне, там ви такі недбайливі і безпечні. Дай бідному, і нехай сам ти мовчатимеш. Тисячі вуст заговорять на захист твій, тому що милостиня постане і захистить тебе. Милостиня є викуп душі. Тому, як перед дверима церковними стоять посудини, наповнені водою, щоби ти вмив руки, так само поза церквою сидять і бідні, щоби ти омивав руки душі. Омив ти плотські руки водою, омий руки душі милостинею. Не посилайся на бідність. Удовиця і в крайній бідності ввела в дім свій Іллю, і бідність не була перешкодою, але з великою радістю вона прийняла його, тому й отримала достойні плоди і зібрала врожай милостині. А можливо, ти скажеш: дай мені того Іллю. Питаю, чому шукаєш Іллю? Господа Іллі даю тобі, і не живиш його? Як же ти прийняв би Іллю, якщо би знайшов його? Христос, Господь усіх, сказав, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Якщо би цар покликав кого-небудь на вечерю, і коли би з'явилися слуги, сказав їм: складіть йому велику подяку за мене, він нагодував і прийняв мене в свій дім, коли я був у бідності, він зробив мені багато благодіянь у час нужди, чи не кожний використав би і витратив усі свої гроші для того, кому цар висловив подяку? Чи не кожний намагався би зблизитися і подружитися з ним?
Бачили ви силу слова царського? Якщо ж у царя людини вона має таку велику шану і вагу, то уяви собі, що Христос у той день звертається до ангелів і всіх сил і говорить: «Ця людина на землі ввела мене в дім свій. Вона зробила мені багато благодіянь. Вона прийняла мене, мандрівника». Потім уяви собі завзяття серед ангелів, радість серед чинів небесних. Про кого Христос свідчить, тому як не мати сміливості перед ангелами? Так, браття, велика справа милостиня. Тож полюбимо її, котрій немає нічого рівного. Вона може і загладити гріхи, і звільнити від суда. Ти мовчиш, а вона стоїть і захищає. Або краще тоді, як ти мовчиш, тисячі вуст дякують за тебе. От скільки благ від милостині, а ми не дбаємо і не турбуємося. Дай за спроможністю хліба. Немає в тебе хліба, дай монету. Немає монети, дай кухоль холодної води. Немає цього, поплач з нещасним і отримаєш нагороду, бо нагорода дається не за вимушену, а за вільну справу.